Погуглив, як зробити катушку Тесла, і зробив. Тільки можна включати на 20 секунд. Дивіться.
Клуб молодого винахідника фестиваль — це захід, який реалізовує молодіжний простір Львів Open Lab з мережі Твори спільно з управлінням освіти в рамках міжнародного проекту Клуб молодого винахідника в Україні.
Тут у нас купрум СО4, а тут кальцій хлор 2. Вони будуть горіти різним полум'ям за рахунок того, що там є йони металів. Ми до них додаємо спирт. Тут у нас таке зелене, оранжево-червоне.
Це популяризація науки, щоб дітки могли прийти і подивитися, що це дуже цікаво і пізнавально, і не складно.